Розвиток суспільно-політичної думки після кінця Другої світової війни не може залишати іншої думки, що з цього часу, а особливо в останні десятиліття, європейським континентом ходить привид фашизму. Найрізноманітніші когорти лівих та лібералів ніяк не можуть забути це політичне явище, що захопило Європу, в чому, до речі, уподібнюються навіть їхні консервативні суперники, тим самим взаємно тавруючи друг друга фашистами. З цієї причини цей термін майже втратив реальне значення, аж бурляється їм суто в якості жесту крайньої ненависті когось. Але які насправді були ідейні коріння у цього явища? На що він був реакцією та проти і за що він виступав? Все це ми розберемо сьогодні за допомогою італійського філософа та ідеолога Маріо Пальмієрі. Багатьом відомо і багато хто погодиться, що три основні духовні сили сформували сучасну душу культури західної цивілізації – Ренесанс, Реформація та Революція. Ренесанс, вивільняючи всю енергію, накопичену в внутрішніх глибинах буття протягом довгої низки нерозчленованих століть, породив індивідуальне розуміння своєї індивідуальності. Реформація, перевіряючи та доводячи право особи на свободу віросповідання, призвела до незалежності духовного життя особистості від церковних обмежень. Революція, проголошуючи і стверджуючи, що свобода – це не привілей небагатьох людей, а невід'ємне право кожної людини, призвела до тих умов, які уможливили остаточне торжество індивідуалізму і початковий занепад всіх людських інститутів. У тій мірі, як ці три основні сили впливали на життя країн Заходу, такою мірою життя цієї країни ставало репрезентативним виразом сучасної душі західної культури. Тому не можна сказати, що Італія, яка зазнала на собі весь вплив Ренесансу, але залишилась осторонь основного потоку реформації, лише опосередковано відчула наслідки революції, була так само репрезентативна в цій культурі, як і інші народи, які повною мірою зазнали на собі дії всіх трьох вище згаданих сил. Історик, який намагається таким чином простежити основну причину зародження італійського фашизму, не може не приписати її насамперед цій відмінності причин та наслідків, дій зовнішніх духовних сил та реакцій внутрішньої сутності нації. Це, в свою чергу, вплинуло на умови розвитку думки Італії, які були відмінними від Франції та Британії, де зазнали тріумфу ідей ліберального індивідуалізму, парламентаризму та капіталізму.
Ці ідеї, в свою чергу, ґрунтувалися на матеріалістичному, ультрараціоналістичному, егоїстичному, механістичному та утилітарному погляді на життя та людину та вірі у механізми демократичного партійного парламенту і вільної гри акторів ринкової економіки як запоруки найкращого суспільства. Однак у такій відмінній від умов Британії та Франції країні, як Італія, не могло бути більш чужої доктрини, ніж матеріалізм або будь-який його еквівалент – позитивізм, натуралізм, прагматизм і так далі. Ідейно застрягла в минулому Італія не могла сприйняти уявлення, в якій людина була зведена до рівня тварини, в якій не повинна була вестися боротьба між духом і тілом. Цьому вченню послідовно ідеалістична протягом віків італійська філософська думка протиставляє своє глибоке, незбагненне почуття існування таких великих, вічних реальностей, які називаються Богом, батьківщиною, душею та ідеалами. Так само, попри вплив лібералізму, такі видатні батьки-засновники Італії, як Джузеппе Мадзіні, також зневажали цю атомізацію людського суспільства. Цитуємо. Яка користь від свободи? У чому перевага рівності, яка насправді є лише свободою для всіх? Що таке вільна людина, як не діяльність, не сила, яку потрібно привести в рух? У якому напрямку вона повинна рухатися? Як випадок чи примха може її спрямувати? Свобода одного неминуче зіткнеться зі свободою інших. Подальша боротьба виникатиме між індивідуумами з подальшою втратою сили і марнотратством дарованих нам продуктивних здібностей, які ми зобов'язані вважати священними. Свобода всіх, якщо вона не керується якимось загальним керівним законом, призведе лише до стану війни між людьми, війни, яка стає все жорстокішою і більш невблаганною через фактичну рівність антагоністів. Це відверто реакційна, а тому права, антиліберальна думка набуває ще більшого значення, коли ми її застосуємо до практичного історичного тла Італії, коли згадаємо таких двигунів італійського об'єднання, як Джузеппе Гарібальді, ліберала, що прожив неліберальне життя. Просліджуючи життя цієї постаті, ми бачимо, що двигуном тяжкого об'єднання цієї країни були не ліберальні інститути парламенту та демократії, а ще менше егоїстичний, ліберальний, тваринницький, матеріалістично-нігілістичний світогляд. Ним стало суворе життя, що ставить героїзм, аскетизм, мучеництво і смерть вище за комфорт і боягузтво, безпеку та благополуччя. Життя, в якому влада, відповідальність і обов'язок дали шлях єдиній формі свободи, заради якої варто жити і померти – свободи духу.
Зрештою, істинним є також те, що після об'єднання Італії цей дух, цей погляд нікуди не зник. Він законсервувався, аби знову пробудитися після Першої світової та її кінця та відродитися у новій формі та нових вождях – Габріелі Д'Аннунціо та Беніто Муссоліні. Власне, так само недивним є, виходячи з цього, провал демократичних парламентських інституцій в Італії, де самоуправління пропонували народу, який ніколи таких традицій та прав не мав. Цей парламент перетворився на арену для вирішальних питань класової війни, перенесеної з ринкової площі в Ареопаг, і за неї боролися десятки партій, що відрізнялися одна від одної лише назвами, тому що всі вони були стурбовані лише одним – як привласнити більшу частину державних багатств. Найвище благо, вищі інтереси держави нікого особливо не цікавили і були зовсім забуті й відкинуті в божевільній боротьбі за владу, переваги, багатство. Чому ж тоді дивуватись, що з кожним десятиліттям політичне життя Італії все більше деградувало, деструктивні ліві сили набирали обороту, рівень життя все більше падав, поки капітал процвітав, а ліберальні лідери вважали, що щоб все було добре, державі просто не треба втручатися. Мало турбувало великих фінансистів, чи готові ті, кому вони дали право голосу, духовно та матеріально скористатися цим правом. Мало турбувало їх і необхідність величезної підготовчої роботи, щоб народ Італії, виліплений чотирнадцятьма століттями затятого внутрішнього суперництва, усвідомив вищі інтереси нації в цілому. В будь-якому разі, війна на якийсь час примирила всі протиборчі інтереси, всю класову боротьбу, всі ворожі сили в межах національних кордонів, затримавши, але не зупинивши неминучі процеси розпаду та розкладання західного світу. Вона насправді лише акселерувала розпад та деградацію усталеного ліберального порядку, який, побудований на постійній демагогії, не зміг впоратись з викликами нового десятиліття, а тому впав під натиском фашизму, що вражав дух Італії. Підбиваючи підсумки, своє коріння та причини свого успіху фашизм мав із двох основних причин. Перша – порівняна відірваність Італії від ліберального авангарду ідей Європи, який, через відсутність будь-якого коріння в історії країни, швидко зазнав краху та впав у деградацію, яка лише посилилася з кінцем війни. Друга – сильна вождиська традиція, якій у значній мірі Італія завдячує своєму об'єднанню та створенню національного міфу про цей тяжкий, а тому славний шлях свого національного об'єднання, який знайшов друге дихання у ідеології фашизму. Союз реакції та вождизму, який згодом об'єднався з націоналістичним синдикалізмом. Ось засади, які стали підґрунтям ідеї, яка визначила наступні два десятиліття історії Європи.